Чому Зеленський звільнив секретаря РНБО Данілова і призначив на його місце Олександра Литвиненка? З ким пов'язаний Литвиненко? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу, власне, прокоментувати і певним чином пояснити, чому відбувається ця ротація в команді Зеленського і чого від неї можна очікувати. І головне – пролити світло на постать, така нібито і публічна, і водночас маловідома постать пана Литвиненка. Поки що ця постать залишається під певним знаком питання. Розпочнемо з причин, чому було звільнено Олексія Данілова. Данілов був дуже своєрідним, і я не згадую 90-ті, скажімо так, які не пройшли мимо пана Данілова, і його кличка пов'язана із його по батькові, М'ячеславович, М'ячик там і так далі, різні фотографії, це все, хто хоче, міг переглянути і, власне, зрозуміти, ким пан Данілов був в 90-х. Але питання не в тому. Станом на зараз Володимир Зеленський мав певні причини для звільнення секретаря РНБО Данілова. Серед цих причин певна автономність, яку демонстрував Данілов. І демонстрував він цю автономність в першу чергу відірвано від Єрмака і від тих, хто йому підконтрольний з одного боку, і з іншого боку пан Данілов так само не дружив із Арахамією і тією групою зелених слуг, які, власне, підконтрольні Арахамії. Це достатньо цікаво, тому що дійсно це як свого роду автономність, і з іншого боку повна довіра, тобто я людина тільки президента, не Арахамії і не Єрмака. Чому я роблю такі висновки? В першу чергу Данілов, як секретар РНБО, став відомий для українців і запам'ятовувався своїми різкими заявами. Дійсно, заяви в нього були гучні, заяви стосовно всього. І стосовно коронавірусу, і стосовно війни, і, власне, коментуючи певні речі, він говорив їх, скажімо так, в форматі ближчому до народу, і ця жорсткість багато в чому імпонувала, подобалась. І, зокрема, в своїх коментарях різних він, до прикладу, дуже саркастично, іронічно говорив про всяких радників-подоляків, які розповідають про речі, про які насправді нічого не знають. Допуску до такої інформації в них немає, на відміну від секретаря РНБО. Хоча потрібно розуміти, що РНБО, попри всю роздутість, це насправді всього лише дорадчий орган при президенті України. І коли нам показують, що рішення приймало РНБО, там проголосували і так далі, РНБО – дорадчий орган. Рішення приймає президент одноосібно. В спосіб голосування в РНБО в такий спосіб пробують розмити відповідальність. Ну, до прикладу, як нам показують, що от РНБО проголосувало, воєнний стан в 2014 році не вводило, ну і Крим ми втратили. Ні, це була персональна відповідальність виконуючого обов'язки тоді президента Турчинова і його обов'язки відповідно до Конституції. А РНБО – це дорадчий орган. Але повертаємось, власне, до Данілова. Такі саркастичні коментарі в бік Подоляка, очевидно, не могли подобатись Єрмаку і компанії, які там цим медійникам, які дуже близькі були до Януковича, до речі, і Подоляк же ж був одним з улюблених журналістів Януковича, ну, очевидно, їм це не подобалось. Але не надто хвалив, скажімо так, Данілов і Арахамію. Відповідно, всередині умовної групи зелених слуг, ну, насправді, великої любові до пана Данілова не було. Знову ж таки, показник свого роду автономності. Плюс тривалий час на посаді, інформаційна впізнаваність, а хто знає, що буде далі, а які проекти підуть. Зрештою, я підозрюю, що Володимир Зеленський розуміє, що люди з його оточення можуть його в якийсь момент часу кинути чи піти до когось іншого. Знову ж таки, ситуація Володимира Зеленського, коли він нібито контролює все, вона насправді напрочуд хитка. Тепер повернемось до новопризначеного Олександра Литвиненка. Людина, яка побувала на різних посадах, має досить високий рівень освіти. І, власне, от зараз в ході підготовки до цього відео я почав вичитувати, які матеріали, його біографію, де він навчався, де працював. Високий досвід, багатий досвід, робота і в РНБО, в тому числі на рівні заступника секретаря РНБО з 2014 по 2019 рік. І в головному управлінні урядового зв'язку Служби безпеки. Закінчував аспірантуру в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Власне, там працював свій час. Працював заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень, тривалий час, насправді, з 98 по 2007. З 2005 по 2007 керівник управління з питань державної безпеки. З 2007 по 2009 заступник начальника Департаменту інформаційно-аналітичного забезпечення Служби безпеки України. З серпня 2009 по 2010 радник директора Інституту проблем національної безпеки при РНБО України. З червня 2010 по 26 березня 2014 заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. З 27 березня по 4 квітня 2014 року, це майже тиждень, до речі, ну трошки більше, радник генерального директора Державного концерну «Укроборонпром». Але потім, буквально тиждень часу там проходить, і потім з 5 квітня 2014 по 13 серпня 2019 року заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Це важливо, що він з 14 по 19 був заступником секретаря РНБО. З 13 серпня 2019, вже після приходу Зеленського, директор Національного інституту стратегічних досліджень. 23 липня 2021 року Володимир Зеленський призначив Литвиненка головою Служби зовнішньої розвідки. Ну і, власне, 26 березня 2024 року Володимир Зеленський призначає Литвиненка секретарем Ради національної безпеки і оборони. Як бачите, послужний список пана Литвиненка достатньо великий і кваліфікаційний рівень в нього високий і підходящий для такої посади. Тепер, в так званому компроматі чи обвинуваченнях, які зараз починають звучати, ну таких навіть, я б сказав, не обвинуваченнях, а натяках в бік Литвиненка, які починають звучати в медіа. Я коли почав досліджувати це питання, у мене викликало певний сарказм поява таких компрометуючих нібито даних чи коментарів на інформаційних ресурсах Петра Порошенка. Адже з 2014 року по 2019 заступником секретаря РНБО, власне, був той же ж Литвиненко, якого Зеленський зробив секретарем РНБО. Проте на сайті Прямого написано, що, як стверджується окремими ЗМІ, всіх неблагодійних курсантів і співробітників Академії ФСБ відрахували ще в 1992 році. Але Литвиненко спокійно довчився в Інституті криптографії, зв'язку та інформатики структурного підрозділу Академії ФСБ Росії, яка спеціалізується на підготовці фахівців в області передачі, захисту і обробки інформації. І дійсно, Литвиненко закінчив Академію ФСБ, тоді вона називалася трохи інакше, і це заклад, який, власне, пов'язаний з Федеральною службою безпеки. І дійсно є такі слухи, що неблагонадійних студентів виписували з 92-го року, а той, хто довчився до 94-го, в того насправді все добре. Але я поспілкувався з певними людьми, які були пов'язані із створенням безпекових структур в Україні на зорі нашої незалежності, і не все насправді настільки однозначно, не було там якоїсь чіткої межі 92-й рік, чи 93-й, чи 94-й, чи ще якийсь. Все насправді набагато складніше.
Тому що не якісь хронологічні лінії проводили, а питання ключове, яке потрібно зрозуміти, аналізуючи певну людину, з ким вона пов'язана, своєю біографією, життєвим шляхом, кар'єрою, власне, хто просував, хто супроводжував, в чиїх командах працювала і так далі. Ці речі є набагато важливішими. І в цьому контексті обвинувачення, які звучать в бік Олександра Литвиненка, є достатньо цікавими. Олександра Литвиненка називали людиною Сергія Льовочкіна, одного з очільників партії регіонів, близького соратника Віктора Януковича. Протягом 2010-2014 років Литвиненко працював заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень при президенті України. Цю посаду він покинув в той самий час, коли відбулось звільнення Сергія Льовочкіна з посади голови адміністрації президента Віктора Януковича. Після звільнення, оце вже важливий момент, після звільнення Литвиненко разом з Льовочкіном, директором Національного інституту стратегічних досліджень при президенті Андрієм Єрмолаєвим і прес-секретаркою Януковича Даркою Чепак об'єдналися і стали співзасновниками громадської організації Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна». Тобто вже після Майдану Литвиненко разом з Льовочкіном реєструє громадську організацію. Це вже дуже важливо, тому що це співзасновники. І тут потрібно пояснити, а хто ж такий Льовочкін. Тому що пан Льовочкін – це не просто там соратник Віктора Януковича, один з його підлеглих. Це людина, яка в структурі партії регіонів користувалася величезним впливом. Він є потужним олігархом, надзвичайно впливовим, до цього часу впливовим. Він, умовно кажучи, є близьким до групи Фірташа, і багато хто групу Фірташа називав насправді групою Фірташа-Льовочкіна, хоча насправді вони суттєво розбіжні між собою. А розбіжні вони тим, що Фірташ достатньо близький до кремлівських структур, і зокрема через Семена Могилевича, якого тривалий проміжок часу спецслужби Сполучених Штатів Америки пробували заарештувати, який безвилазно знаходиться в Ізраїлі, який не видає своїх громадян. А Льовочкін все-таки з тими структурами не тільки пов'язаний, а й пов'язаний, скажімо так, із глобалістичними корпораціями, і це потрібно усвідомлювати. І отут потрібно поставити такий певний акцент. В структурі московського олігархату є умовно два типи олігархів. Один тип – це ті, які знаходяться всередині Московії, які повністю беззастережно підпорядковані Кремлю.
Тобто вони всередині і вони дуже чітко імплементовані. Інший тип – це ті, які знаходяться десь посередині, між Кремлем і глобалістичними структурами. До цього іншого типу належить Абрамович, належить Михайло Фрідман, колишній власник Альфа-банку і так далі. От, власне, на позиціях, близьких от до цього другого посередницького типу, знаходиться і сам Льовочкін. Саме тому певні досвідчені грантоїди, які є в Україні з розряду Сергія Лещенка, великого борця з корупцією, Мустафи Наєма, вони в свій час ще на початках Майдану були досить сильно прив'язані до Льовочкіна. І в тому числі Льовочкін їх піднімав, між іншим на противагу Клюєвим. І там певний конфлікт на певних прес-конференціях можна було відслідковувати. Це достатньо цікаві і важливі деталі, і вони показують взаємозв'язок Льовочкіна і глобалістичних структур. Але і це ще не все. Для того, щоб зрозуміти, хоча б в загальних рисах зрозуміти природу сили, природу влади пана Льовочкіна, потрібно розуміти, а ким же ж був його батько, Льовочкін старший. Його батько був одним із керівників пенітенціарної служби Радянського Союзу. Потім, звичайно, і України, але я акцентую увагу саме на Радянському Союзі. Чому? Тому що вся та донецька мафія, яку з 2004 року почали перетягувати на керівництво всієї України, тоді, коли Януковича хотіли зробити президентом, вся та донецька мафія, вона в свій час сиділа. І певні структури, структури КГБ Радянського Союзу, вони вишуковували перспективних зеків, потім тих перспективних зеків розкручували, давали їм дорогу, пробивали їх на вищі щаблі, в тому числі в кримінальному світі, але ці люди ставали певним чином керовані. І були люди, які тримали картотеку на таких перспективних зеків, так би мовити, на лідерів кримінального світу. Власне, батько Льовочкіна і був однією із таких осіб. І інформація стосовно відсидки Януковича, як вона з'явилася вже після призначення Кучмою прем'єр-міністром. Стосовно Клюєвих, є темне пятно в біографії того ж самого Рената Ахметова і не тільки. Там, якщо добряче покопатися по тій донецькій братві, там дуже багато чого можна дізнатися. І от, власне, Литвиненко, він пов'язаний саме з паном Льовочкіном. І оскільки все співпадає і по призначеннях, по роботі в різних державних структурах, і по спільному заснуванню громадської організації, то цілком може бути, що, власне, пан Льовочкін, який знаходиться так собі десь посередині між глобалістами і Кремлем, в даному випадку допоміг пану Литвиненку стати секретарем РНБО. Я дуже хотів би помилитися в цій тезі, і цілком може бути, що через деякий час виявиться, що дійсно відносини з паном Льовочкіном розірвані, але це, на мою думку, є малоймовірним. І тут я хочу звернути увагу на дуже важливий акцент. Цей напівкомпромат, який я зараз озвучив, який є такий достатньо логічний і лежить насправді на поверхні, деякі ЗМІ його виписали, в тому числі його виписали, прямий, який безпосередньо належить Петру Порошенку. І це цікаво, що канал, який належить Петру Порошенку, дає таку інформацію про Литвиненка, який з 14 по 2019 рік в час президентства Петра Порошенка був безумовно пов'язаний з Льовочкіном, тому що в 2014 році створювали разом громадську організацію, але це не стало на заваді для Петра Порошенка, щоб пан Литвиненко був заступником секретаря РНБО. Це про щирість українських політиків і про те, як потрібно розставляти наголоси. От така у мене для вас інформація станом на зараз. Хотів би я помилятися в таких речах, але такий аналіз навіть просто біографічний, який я, власне, спробував здійснити в нашому сьогоднішньому відео, він, власне, підводить саме до таких висновків. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Підписуйтесь на канал, вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, якщо поділяєте наші погляди та засади. Виходьте з нами на зв'язок за вказаними контактами. Будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.